Станом на сьогоднішній день війна Московії проти України триває вже десять з половиною років. Все розпочалося в лютому далекого дві тисячі чотирнадцятого року, а саме двадцятого лютого, з початком окупації українського півострову Крим російськими військами. Після проведення фейкового референдуму та анексії Криму, Кремль також поклав око і на інші регіони України, а саме на схід нашої з вами держави, в першу чергу на Донецьку та Луганську області. Також були спроби принести свій руський мір і в інші області України, але там все дуже швидко закінчилось, як, наприклад, в Одесі другого травня. Я думаю, всі розуміють, що саме я маю на увазі. Але збройне протистояння між Московією та Україною ми з вами сьогодні докладно розглядати не будемо. Інформація стосовно цього є в інших відео на даному каналі, посилання будуть в описі. Сьогодні ми з вами розглянемо один локальний епізод цієї війни, який вивів її на зовсім інший рівень, та торкнувся громадян деяких країн, які, здавалося б, взагалі ніяким боком до неї не відносяться. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року пасажирський Боїнг сімсот сімдесят сім малайзійських авіаліній, який виконував рейс ем ейч сімнадцять, вилетів з Амстердаму, Нідерланди, о тринадцятій тридцять за київським часом. На його борту перебували двісті вісімдесят три пасажири та п'ятнадцять членів екіпажу. Літак прямував до міжнародного аеропорту Куала-Лумпур, Малайзія. За даними чорних ящиків, до яких ми повернемось трішки пізніше, несправностей на літаку не було і політ тривав штатно. Але люди, які були в цьому літаку, навіть не здогадувались, що цей політ останній в їхньому житті, та менш ніж через три години всі вони трагічно загинуть. Близько шістнадцятої нуль нуль за київським часом, неподалік міста Торез Донецької області, який на той момент перебував під контролем російських та проросійських військових формувань, зв'язок з літаком обірвався. Невдовзі після цього у соцмережах почали з'являтися повідомлення, відео та фотографії, які показували рештки літака, що розбився неподалік Торезу. Але чи був це саме Боїнг сімсот сімдесят сім рейсу ем ейч сімнадцять, поки що було незрозуміло. Зокрема через те, що близько сімнадцятої п'ятдесят один з лідерів бойовиків на Донбасі Ігор Стрілков опублікував в соцмережах повідомлення про те, що сепаратисти збили в районі Тореза український військово-транспортний літак Ан двадцять шість. Проте трохи згодом, коли стало зрозуміло, що рештки літака, виявленого неподалік Торезу, належать саме пасажирському лайнеру, даний пост зник. А на заміну йому Ігор Стрілков опублікував інший пост, який зараз ви маєте змогу бачити перед собою на екрані. Станом на цей момент сумнівів вже ні в кого не було. Неподалік Торезу розбився літак малайзійських авіаліній рейсу ем ейч сімнадцять.
Кремлівські пропагандисти та різного роду експерти відразу ж почали засипати інформаційний простір різними версіями. На літаку була бомба, його збив український Су двадцять п'ять, в літаку сиділи трупи, чи навіть версія того, що це був замах на російського президента Путіна, і українські військові збили пасажирський літак випадково. Начебто насправді ціллю був президентський літак московського диктатора. Також російські та проросійські бойовики майже неділю не могли спромогтися віддати представникам Малайзії чорні скриньки, про які я згадував раніше. Передача бортових самописців, яка кілька разів відкладалася без пояснення причин, відбулася після опівночі двадцять другого липня в присутності журналістів. Під час передачі скриньок малайзійцям прем'єр-міністр так званої Д Н Р Олександр Бородай сказав, що покладає відповідальність за аварію літака на українську владу. Мета всієї цієї клоунади з боку сепаратистів та росіян, які їх курували, була дуже проста. Кремль хотів приховати від усього світу неприємну для себе реальність за допомогою потоку інформаційного хаосу. Але, на щастя, в них нічого не вийшло. Того ж дня Служба безпеки України оприлюднила записи перехоплення телефонних розмов сепаратистів та їхніх кремлівських кураторів невдовзі після катастрофи. Пропоную їх до вашої уваги.
Только что сбили самолет, группа минера за Енакиево упал. Сейчас поехали, э, поехали искать и фотографировать сбитый самолет.
Летчики, где летчики?
Дымится, ды- ну, тридцать минут назад
А сколько минут назад?
Это Чернухинские сбили самолет.
где-то. Кто, кто сбил?
Пилота через Чернухинского блокпоста, казаки, что на Чернухина стоят. Самолет рассыпался в воздухе в районе э, шахты Петропавловской. Первый двухсотый, нашли первого двухсотого. Была женщина, да, гражданский.
Один двухсотый.
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Понятно. А этот, как и народу много там?
Обломки прям во дворы падали тут. Вот так вот.
Ну, борт какой?
Да я еще пока не разобрался, потому что я не был возле основной части. Я только вот смотрю там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела.
Понятно. Из вооружения есть что-нибудь?
Вот так вот. Вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там бум-, полотенце такое, туалетная бумага.
Документы есть?
Да, индонезийского студента есть из университета.
Через два тижні, сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, була створена спільна слідча група джі ай ті, в яку увійшли представники Австралії, Бельгії, Малайзії, Нідерландів та України, що хотіли спільно працювати над кримінальним розслідуванням злочину. восьмого листопада того ж року експертно-журналістська група Bellingcat опублікувала свою підсумкову доповідь щодо розслідування катастрофи рейсу ем ейч сімнадцять в Україні.
У доповіді Bellingcat йдеться, що сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року установка «Бук» була перевезена на вантажівці з Донецька в Сніжне, а потім відправилась на південь від Сніжного, де близько шістнадцятої двадцяти була запущена ракета, що збила лайнер. Автори доповіді запевняють, що помічений в районі Сніжного «Бук» російського походження. Комплекс, численні фотографії якого були зроблені на території України, стояв до цього в складі п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади, яка дислокується неподалік від Курська. У доповіді установка умовно іменується «Бук три ікс два» за написом на правому борту. Журналісти зазначають, що схожа на «Бук три ікс два» машина була в складі військового конвою, що прямував із Курська в Міллерове, Ростовська область, у червні чотирнадцятого року. На знімках з Росії праворуч і України ліворуч, геолокацію яких вдалося підтвердити Bellingcat, видно схожі навантажувальні маркування, елементи номерів і біла фарба на щитку гусениці. Під час вивчення командою Bellingcat безлічі спостережень буків стало ясно, що гумові щитки над гусеницями буків з часом отримують ушкодження, і вони створюють унікальний, так би мовити, відбиток пальців, який дозволяє зіставити буки на різних фотографіях. У випадку бука три ікс два і фотографії бука Перісмеч у Донецьку щитки гусениць були практично ідентичні. Тим часом російський концерн «Алмаз Антей», який є виробником ракет для З Р К «Бук», провів власне розслідування. Генеральний директор даного підприємства Ян Новіков заявив, якщо Боїнг сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній було збито зенітним ракетним комплексом «Бук», то уразила його ракета дев'ять ем тридцять вісім з боку населеного пункту Зарощенське. У той час, за даними сепаратистів, Зарощенське знаходилось під контролем Зе Се У. Щодо самого типу цих ракет, Новіков заявив, що термін їхньої експлуатації в російській армії завершився дві тисячі одинадцятого року, і їх зняли з озброєння Збройних сил Російської Федерації. Щоправда, представник концерну не уточнив, чи наявні ракети дев'ять ем тридцять вісім на складах у Росії, та чи всі вони були утилізовані. Засновник Bellingcat Еліот Хіггінс трохи згодом розкритикував це так зване розслідування. Він демонструє, що заява про відсутність ракет дев'ять ем тридцять вісім на озброєнні Росії брехня, так як на фоні саме цих ракет в грудні дві тисячі тринадцятого року фотографувався Путін. восьмого липня вже дві тисячі п'ятнадцятого року Малайзія запропонувала Радбезу ООН створити міжнародний трибунал, щоб притягнути до відповідальності винних в авіакатастрофі. Але Росія, як постійний член Радбезу ООН, блокує голосування, наклавши на резолюцію вето. дев'ятнадцятого липня того ж року була ще одна спроба голосування, але Росія знову накладує на нього вето. Тобто Кремль виступив проти міжнародного відкритого розслідування та проти покарання винних. Замість цього вони намагалися просувати версії своїх особистих розслідувань, яких на той момент було вже десять.
Повертаючись трішки назад, варто сказати, що ще двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію номер двадцять один шістдесят шість, яка вимагала від контролювавших місце катастрофи і прилеглий район російських бойовиків утриматися від будь-яких дій, які б порушили картину подій на місці катастрофи. Резолюція також закликала усі держави та відповідальних осіб до всебічного співробітництва при проведенні міжнародного розслідування причин катастрофи. Згідно з правилами І К О, Міжнародної організації цивільної авіації, Україна мала право проводити технічне розслідування причин загибелі рейсу ем ейч сімнадцять, оскільки катастрофа сталася на її території. Однак для запобігання звинуваченням у упередженості Київ добровільно передав повноваження щодо проведення технічного розслідування авіакатастрофи Раді з безпеки в Нідерландах. Там, у складі об'єднаної слідчої групи джі ай ті, розслідування і розпочалося, яке було розділено на дві частини – технічну та кримінальну. Станом на тринадцяте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Рада безпеки Нідерландів представила остаточний звіт технічного розслідування, в якому говорилося, що літак був збитий ракетою із зенітно-ракетного комплексу БУК із бойовою частиною дев'ять аш триста чотирнадцять ем. У звіті не вказувалося конкретне місце запуску ракети, але говорилося, що запуск ракети відбувся із району на сході України площею триста двадцять квадратних кілометрів. Всі інші альтернативні версії, які так завзято намагався просувати Кремль, були остаточно спростовані. двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року джі ай ті представила перші результати кримінального розслідування причин катастрофи рейсу ем ейч сімнадцять. ем ейч сімнадцять був збитий ракетою серії дев'ять ем тридцять вісім, ймовірніше всього дев'ять ем тридцять вісім ем один, з бойовою частиною дев'ять аш триста чотирнадцять ем, запущеною із зе ер ка «Бук» із сільськогосподарського поля в районі ес ем те Першотравневе біля населеного пункту Сніжне. Район запуску ракети в момент катастрофи знаходився під контролем російських та проросійських бойовиків. зе ер ка «Бук», з якого було здійснено запуск ракети, був доставлений в Україну з Російської Федерації та після знищення рейсу ем ейч сімнадцять знову повернувся на територію Росії. Але Кремль продовжив свою клоунаду та намагався дискредитувати дане розслідування, заявивши, що Україна не могла входити до спільної слідчої групи, так як вона є зацікавленою стороною, а також заявивши, що якщо Україна все ж таки входить до цієї групи, то і Росія повинна туди входити. Відповідно до положень міжнародного законодавства з розслідування авіакатастроф, до об'єднаної слідчої групи мають входити наступні країни. А. На території якої сталася авіапригода. Б. Громадяни якої країни постраждали. Та В. Країна походження авіакомпанії. Окремо залучаються представники виробника літака та експерти з розшифрування даних із чорних ящиків. Очевидно, що Росія не відповідає жодному з цих критеріїв, щоб мати право бути частиною об'єднаної слідчої групи. У свою чергу, відповідно до міжнародного права, країна, на території якої сталася авіапригода, не тільки бере участь у розслідуванні, а й має право очолити це розслідування. Але Україна добровільно передала Нідерландам технічну частину розслідування та головну роль у кримінальному розслідуванні, щоб не бути звинуваченою в заангажованості.
Таким чином, ми бачимо, що намагання спекулювати міжнародним правом з боку Кремля не дало московитам ніякого результату. Розслідування відбулося, як і суд в Гаазі за результатами цього розслідування. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року джей ай ті назвала імена чотирьох підозрюваних, яких вважають причетними до транспортування та бойового застосування З Р К БУК. Перший – колишній офіцер Ф С Б, так званий колишній міністр оборони так званої Д Н Р Ігор Гіркін, позивний «Стрілок», псевдонім Стрілков, громадянин Російської Федерації. Другий – генерал, а на час збиття літака полковник Г Р У Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, глава Г Р У так званої Д Н Р Сергій Дубинський, громадянин Російської Федерації. Третій – підполковник повітряно-десантних військ Російської Федерації Олег Пулатов, громадянин Російської Федерації. Та четвертий – єдиний в цьому списку громадянин України Леонід Харченко, який зрадив Україну та воював на боці так званої Д Н Р. Кримінальний судовий процес у справі ем ейч сімнадцять розпочався дев'ятого березня дві тисячі двадцятого року в Нідерландах. Слухання проходило у судовому комплексі Схіпхол. Під час слухання сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року суд визнав версію обвинувачення, що саме Російська Федерація контролювала так звану Д Н Р. Крім цього, судді визначили на основі підтверджених доказів, що літак ем ейч сімнадцять був збитий із З Р К БУК із тимчасово окупованого Первомайська, а також, що ракету випустили навмисно, вже після ухвалення рішення. Суд визнав Дубінського, Гіркіна та Харченка винними у збитті Боїнга рейсу ем ейч сімнадцять. Пулатова виправдали. Доведена провина настільки важка і наслідки настільки серйозні, що може застосовуватись лише найвищий термін покарання, тобто довічне ув'язнення. Суд усвідомлює, що такий вирок не може зменшити горе родичів, але суд сподівається, що рідні загиблих зможуть знайти втіху в тому факті, що доведена відповідальність винних, повідомив суддя під час засідання. Обвинувачені повинні будуть виплатити шістнадцять мільйонів євро компенсації родичам загиблих. Суд має намір видати окремий ордер на компенсацію щодо кожного окремого запиту. Суд вважає, що горювання постраждалих не може бути висловлено або обраховано будь-якими сумами, тому обчислення здійснюється згідно з практикою українського суду. Таким чином, суд визнає, що компенсація не є необґрунтованою чи невиправданою. На вирок відреагував президент України Володимир Зеленський, який наголосив, що на лаві підсудних мають опинитися й замовники. Важливе рішення суду в Гаазі. Перші вироки винним у збитті ем ейч сімнадцять. Але необхідно, щоб на лаві підсудних опинилися й замовники, бо відчуття безкарності веде до нових злочинів. Маємо розвіяти цю ілюзію. Покарання за всі російські звірства, і тодішні, і нинішні, буде неминучим, зазначив гарант. Дуже складно не погодитись зі словами Володимира Зеленського. За будь-які військові злочини армії московитів проти України та українського народу прийде неминуча кара. Збройні сили України та все українське суспільство продовжують та продовжуватимуть працювати задля цього.
На сьогоднішній день війна вже перейшла на територію агресора. Московити, які приймали участь у війні та підтримували окупацію української території, вже починають на собі відчувати всі принади цієї війни. Від себе особисто також хочу побажати успіхів підрозділам української армії, які нищать ворога як на нашій землі, так і на території московської недоімперії. Зло буде покарано.